По четвірочці шукали причину зупинки даху в рандомний момент. Є на цих кузовах з жорстким верхом БМВшних проблема в оцих от косах, в дротах, які йдуть на датчики. Бувають випадки. Ми тут знайшли, де він зламаний. Ось так це виглядає на діагностиці, коли датчик з'єднується. Отут пропадає. Так, але це, скажімо, пів задачі, але навіть не пів задачі. Проблема була в тому, що ще по одному з датчиків була рандомна помилка. От ми довго намагались зрозуміти, в чому проблема, де цей датчик збоїть, на якому етапі. А потім, коли розібрали багажник, всю привідну частину ззаду, ми побачили, що той датчик взагалі в цьому автомобілі відсутній, десь його хтось, якісь попередники демонтували, назвемо це так. От. І замість того датчика стоїть обманка, резистор. Тобто замість датчика мікросвіч, кінцевик по-нашому, стоїть резистор. О, отак. І зараз будемо відновлювати. Ось тут, ось це місце. Слабким місцем є ось ці точки переламу в цих механізмах на хардтопах. Так працює, а так не працює. Все працює тепер.
Походу полная.
М4 наразі готова. Що ми тут робили? Перша задача була зробити техобслуговування даху комплексне, все почистить, відрегулювати замочки, тому що дах цей шумить на F33 кузові і 93-му, це у них така болячка. Дах шумить, відрегулювали, підтягнули замочки, Забрали шуми. Потім друга задача була декор, штатний декор, ось цей на картах і на торпедо. Пофарбували в чорний лак. Замість тут був хром напівоблізший, там була карбонова плівка. Тепер все це в чорному лакові. І окрім того, проблемне місце — забиті дренажі порогів. Ось тут знизу чули, да, який там був в крилі, в порозі акваріум. Все це зняли поріг, прочистили, тепер все водовідведення працює, як має працювати. Крім того, замінили рідину в гідросистемі, вона також тут не мінялась, була дуже брудна. Наразі все працює чітко і тихо. Маєте красуню без даху, звертайтесь, допоможемо її доглянути.